Всім привіт! Я Віка, це мої книги, і сьогодні я хочу розповісти вам про топ п'ять книг, які я встигла прочитати вже після того, як переглянула їх екранізації. Давайте почнемо. Перша книга – це «Алея жаху» Вільяма Грішема, яка розповість нам про фокусника Стена Карлайла, який починає свій життєвий шлях у бродячому цирку, а згодом перекваліфіковується і стає екстрасенсом, який видурює в людей гроші. Взагалі, я б сказала, що роман мене здивував. Я не розраховувала, що він буде такий, він, знаєте, дуже якийсь, наче склеєний зі шматків. Тут немає такої лінійної оповіді, от вона наче є, але вона дуже уривчаста. Тут просто шматки життя героя. Ти не можеш повноцінно якось всю-всю-всю картинку побачити. Ти просто бачиш якісь епізоди з його життя. Що за чим відбувалося, от тут він такий, вже потім ось рік пройшов, ось п'ять років пройшло, тобто ми не, не, якось не плавно за цим всім спостерігаємо. Відповідно, чомусь мені здавалося, що це трошки різковато було. Але, скажу чесно, якби не екранізація книги, я б навряд чи її прочитала, тому що тут в мене супер обкладинка, але е, я вже кілька років бачу цю книжку, бачила цю книжку, як потім виявилося, в звичайній обкладинці, і вона мене просто абсолютно не цікавила. Е, насправді, що мені дуже сподобалось, це ця циклічність в книжці, е, те, як починається вона, те, як вона закінчується, це щось неймовірне, це так шокує насправді. Хоча ти наче й знаєш, що так має бути, але цей шок все одно в мене залишився. Але вже після того, як я подивилась цю неймовірну екранізацію від Гільєрмо дель Торо, я була закохана і в акторський склад, була закохана в цю нуарну картинку і в гру акторів. Я вже після того зрозуміла, що так, я хочу дізнатися, що за перше джерело. Якщо ви ще не читали, якщо ви не дивилися фільм, я однозначно рекомендую вам спробувати. Наступною я хочу розповісти вам про книжку «Знищення». Це перша з трилогії Південного округу Джеффа Вандермеєра. І я скажу, що за цією маленькою недолугою обкладинкою ем, ховається дуже класний твір. І мені шкода, що про цей твір насправді дуже мало говорять. Але якби не екранізація, а саме фільм «Аннігіляція», я б, напевно, ніколи би не звернула увагу на цю історію. Це роман в жанрі наукова фантастика, і розповість він нам про Південний округ, таку собі секретну організацію, яка займається вивченням нульової зони. Це територія на нашій планеті, де трапилася екологічна катастрофа і де відбуваються дуже дивні речі. Нульова зона постійно розширюється і ніхто не може її повноцінно дослідити. А вже відбулося одинадцять експедицій, і в книзі нам розповідається саме про дванадцяту експедицію. Тут Беруть участь тільки чотири жінки – біолог, антрополог, психолог та топограф. Отож, жінки вирушають в цю дивну експедицію, вони стикаються з різними топографічними аномаліями, вивчають нові форми життя, дуже-дуже незвичні, але схожі наче на наші. Але, виявляється, це не основне, що може їх налякати і що може спричинити всі негаразди. Що буде далі, що трапиться, ви можете прочитати в цій книжці. Я скажу чесно, сам роман написаний доволі сухо. Взагалі текст маленький, тут три книжки десь в районі ста тридцяти сторінок кожна, тобто читається вони максимально швидко. Я десь, здається, за три чи чотири дні прочитала всі, всю трилогію. Однак, скажу я чесно, що саме екранізація на мене посприяла в зацікавленні цією трилогією. Я дуже-дуже захоплена самою екранізацією. «Анігіляція» дуже гарний фільм, знятий надзвичайно красиво. Це витвір мистецтва, як на мене. Там неймовірна кольорова гама, там чудова гра акторів, справді цікаві ракурси, з яких знято. І всі топографічні аномалії, воно передано максимально цікаво. Тобі цікаво дивитися це кіно, ти не знаєш, що буде далі. Там е, справді дуже-дуже яскраво все подано, і саме це зацікавлює. Якщо чесно, якби я почала з цієї книжки, я б навряд чи далі би читала, і я б навряд чи так би яскраво сприйняла цю всю історію. Тому я раджу спочатку подивитися фільм, і тільки якщо він вам сподобається, тоді братися за цю історію. Далі мені б хотілося показати вам другий том Говарда Лавкрафта, в яку входить невеличке оповідання «Барви з позамежжя часу», яке мені дуже сподобалось, і екранізація якого знята надзвичайно гарно. Головний герой приїжджає в Аркхем для того, щоб зробити заміри для нового водосховища. Там він помічає, що на певній території є шар сірого пилу, там нічого не росте, і ніхто з місцевих жителів не хоче розповісти, що ж там трапилося. Однак наш головний герой, він знаходить одного з фермерів, який все-таки погоджується на те, щоб розповісти цю містичну історію, що відбулося насправді там, тому що це відбулося за другом фермера. Згодом наш головний герой дізнається, що на цю місцину впав метеорит, який посприяв мерехтінню рослин та дуже дивну поведінку і жахливі наслідки для родини фермера. Якщо порівнювати з оповіданням, то екранізація мені сподобалася набагато більше, там набагато якось живіше подається картинка. За рахунок того, що історія осучаснена, вона теж здалося мені якось більш цікавішим. Дуже-дуже гарно знято, теж прикольний акторський склад, там Ніколас Кейдж в головній ролі, і він дуже класний актор, як на мене, який додає також живості головному герою. І ще, що хочу додати, це прекрасне неонове світло, яке супроводжує всю картину, це мерехтіння, це просто неймовірно знято, дуже-дуже додає якоїсь такої олдскульності картини. І вже, до речі, коли я знімала цей ролик, коли я вже дізнавалася інформацію, я дізналася, що його дуже-дуже порівнювали з «Анігіляцією», про яку я розповідала перед цим.
Я би сказала, що вони та, так дійсно нагадують за рахунок того кольору, кольорової гами, це все дуже-дуже соковито подається. Є оце мерехтіння дуже класне, і там насправді є жахливі сцени, дуже-дуже круто подані. Особливо сцена матері та хлопчика. Боже, якщо ви його побачите, якщо ви дивилися цю сцену, ну не кажіть, що вам вона не сподобалась, бо це було дійсно круто. Отож, я дуже-дуже раджу спробувати як перше джерело, тому що воно по-своєму прикольне. Мені дійсно сподобалася мова автора, хоча ти не одразу до неї звикаєш. Це дійсно, я би сказала, трошки треба призвичаїтись до того, як Лавкрафт пише, але я вже прочитала два з трьох його томів, і це мені дуже сподобалося. Отож, якщо ви хочете щось таке дивакувате, класне, незвичне, я раджу вам спробувати цю картину і раджу спробувати оповідання. Скажу чесно, я довго думала, про які з романів Короля жахів мені розповісти, і все ж вирішила зупинитися на Джеральдовій грі. Я не бачила, що про неї дуже насправді багато говорили. Бачу видання у мене дві тисячі двадцять другого року, але я не пам'ятаю, можливо, книжка вийшла і раніше, це просто додрук. Хоча, мені здається, вона не так давно вийшла. Це дуже-дуже класний роман, і я би сказала, що тут дуже-дуже класна екранізація від Netflix, про яку теж насправді не так багато хто говорить. Але мені сподобалося і те, і те. І справді я прочитала цю книжку вже після того, як переглянула фільм, була дуже вражена від фільму, тому що на той час я ще мало була знайома з творчістю Кінга в плані того, що я не прочитала його <laughs> всі старі романи, скажімо так, і мені було важко з чим порівняти, я тільки читала все від ка ес де на той час, яке вийшло. Ось, і коли я подивилася екранізацію від Netflix, побачила, як Кінг може йти в психологію в плані психологічного трилеру, я просто була шокована, мені дуже сподобалось. Я одразу побігла тоді читати, пам'ятаю, і вже після того я зацікавилася старішими виданнями Кінга, промоніторила його бібліографію і стала ще яроснішою фанаткою, ніж була до того. А, отож, а, гра Джеральда. Вона розповість нам про подружжя Джесі та Джеральда, які відправляються в заміський будиночок. Вони вже не молода пара, і вони хочуть трошки покращити свій шлюб, свої стосунки. Однак Джесі опиняється в дуже складній ситуації. Вона прикута наручниками до ліжка, вона не має змоги вибратися, ключа немає, вона сама в заміському будиночку, оскільки Джеральд помер біля її ліжка. І що ж робити в такому випадку? Героїня залишається сама наодинці зі своїми думками, зі своїми страхами, але це ще не все. Тому що вночі в кутку її кімнати з'являється дивний чоловічий силует. І Джесі не може зрозуміти, це правда, чи це їй мерехтить, чи хто це, це жива людина, чи це не жива людина, і що він з нею зробить. От Це найстрашніше, що з нею відбувається. І що буде далі, ви зможете дізнатися, якщо прочитаєте цю історію або переглянете екранізацію від Netflix. Я би сказала, що ця книжка дуже складно, як на мене, починається, тому що це фактично потік думок. Джесі, це вся книжка – це потік думок, але спочатку десь сторінок п'ятдесят мені було важко зосередитися, я ніяк не могла е, якось вклинитися в цю історію, тому що ти постійно маєш слідкувати, слідкувати, слідкувати за її думками постійно, ти не можеш якось перепочити навіть. І, крім того, нас, ми опиняємося одразу в вирі подій, тому що Джесі фактично зразу виявляється прикована до наручниками біля мертвого чоловіка, і вона не знає, що відбувається, як їй викрутитися, викрутитися з цієї ситуації, що їй робити. Ось, ем, це дуже круто. І саме в цьому романі, як на мене, один з найкра... це один з найкращих романів Кінга. І, як на мене, в цьому романі саме Кінг показує всього себе, цю психологію його, це яскраве розкриття персонажу, те, яка Джесі на початку, як вона намагається вивільнитися, які способи вона для цього ем, прикладає, що, які страхи у неї, про що вона думає вночі, про що вона думає, коли прокидається. Дуже-дуже класна сцена про те, як Джесі хоче пити, і вона намагається дотягнутися до склянки з водою, вона роздумує, як їй краще це зробити, оскільки вона двома руками причеплена до того ліжка, в неї немає свободи, вона нічого не може зробити. Це дуже-дуже драйвово, і я би сказала, що це дуже-дуже напружений твір. І взагалі, що прикольно, що саме її спогади, як вони допомагають їй вирулити ту чи іншу ситуацію, як вона поступово аналізує і згадує, і поринає в своє дитинство, і насправді згадує жахливі спогади зі свого дитинства. Це, це дуже-дуже круто тут передано. Я дуже люблю цю книжку. І, боже, мені ж захотілося її ще раз перечитати після того, як я розповідаю її вам. І що дуже класно, що саме в цій історії є відсилки до іншого роману Кінга, це Долорес Клейборн, а в книжці Долорес Клейборн є відсилка до гри Джеральда. Вони наче пов'язані між собою, і це теж дуже круто. І це теж за те, це за те, за що я люблю Стівена Кінга. Те, як він пише, і те, як він створює цілий всесвіт на основі своїх книжок. Це надзвичайно майстерно і надзвичайно варто уваги, як на мене. Якщо говорити по екранізації, то, як на мене, вона дуже-дуже класно повторює книгу і справді дуже круто знято. Мені сподобалась і гра головного героя, і гра Джеральда, і те, як зняті насправді, насправді думки і роздуми Джесі, так, як акторка перевтілювалась, так, як вон, ці ракурси теж з якого подані. Дуже прикольна сцена була саме нічна, коли приходить цей дивний чоловік, і ти не знаєш, живий він чи мертвий, що він від неї хоче, коли він в неї просить прикраси. Це, я би сказала, теж дуже шокує, і в мене після цього мороз по шкірі ходив насправді. І ріст героїні від початку книги до кінця, я би сказала, що це просто небо і земля. Для мене це було теж дуже цінно. Я однозначно вам раджу, це одна з моїх улюблених книг, як я вже казала, і я всім рекомендую, що подивитися кіно, що прочитати цю книжку.
І остання книжка, екранізацію якої я просто обожнюю, це, напевно, один з моїх улюблених фільмів, і тепер ця книжка одна з моїх улюблених книг, це «Клуб Дюма» або «Тінь Рішельє» від Артура Перес-Реверте. Теж чомусь про неї дуже мало розповідають. В Артура Перес-Реверте багато романів, але це один з найбільш, напевно, недооцінених, тому що відгуків я насправді бачу мало. А це дуже-дуже крута історія. Книга розповідає нам про книжкового детектива Лукаса Корсо, який отримує нове замовлення, а саме дослідити три екземпляри книги «Дев'ята брама до царства темрявої». І, досліджуючи цю книжку, Лукас відправляється в різні країни, спілкується з багатьма людьми і дізнається, що в трьох екземплярах присутні естампи, які написані, намальовані не тільки автором книги, а й самим Люцифером. І після того, як він про це дізнається, Лукас опиняється в вирі дуже-дуже дивних подій. Що буде далі, ви можете дізнатися, прочитавши цю книжку. А насправді, перше, що я побачила, це екранізація від Романа Поланські, яка мене захопила. Я не пам'ятаю, коли я дивилась фільм дев'яносто дев'ятого року, я подивилась, напевно, ще дитиною, я була в величезному шоці, мені так сподобалося. І я, я би сказала, що я кілька разів на рік переглядаю цю історію, цей фільм, він мені не перестає подобатися. Я обожнюю молодого Джонні Деппа в головній ролі, він дуже-дуже незвично, дуже класно дивиться. Він, він там ще не грає ем, Джека Горобця, як вже в наступних всіх екранізаціях. І ця книжка, і ця взагалі і фільм, вся ця історія, вона оповита якоюсь такою містикою, дуже-дуже мені близькою, тому що я люблю історії про відьом, я люблю е, про демонів читати, саме, саме містичні трилери, це, напевно, не мій най, найбільш улюблений жанр. Е, ось, і ця, цей фільм – це прям яскравий приклад того, що я найбільш люблю. Я дуже раджу вам спробувати цю книжку. Тут ще присутня цікава лінія саме з клубом Дюма, про трьох мушкетерів багато згадується. Тобто всім, хто любить цю історію, це теж може сподобатися, незважаючи на цю всю містичну складову. Ось, хоча насправді я не дуже люблю Дюма, і це було найменш цікаво мені в цій історії. Більше всього були цікаві естампи, їх дослідження, те, як Корсо рухався. Ось, але я би однозначно рекомендувала вам подивитися ще екранізацію з Деппом, що прочитати цю книжку, це дуже круто, і я думаю, що всі любителі містики, трилерів, вони можуть отримати шалене задоволення від цієї маленької історії. У мене на сьогодні все. Я дуже дякую вам за те, що ви були зі мною, переглядали це відео. Мені дуже цікаво почути ваші враження, мені дуже цікаво почути, чи ви щось дивилися, чи читали з мого переліку. І також буде цікаво почути, можливо, якісь історії вас захопили, можливо, ви якісь фільми спочатку переглянули, вже після того зацікавилися книгою. Будь ласка, пишіть це все в коментарях, я всі все прочитаю, на все відповім. Буду дуже рада вас чути, з вами поспілкуватися. Дякую ще раз за те, що переглянули мій ролик, і всім па-па. Не прочитала.
Боже, та що ж таке?